Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою і корисною інформацією, маловідомими фактами з історії козацької України. Великий державник, щирий у своїх помислах і мріях, неперевершений політик, мудрий дипломат, талановитий військовик, патріот України і продовжувач ідеї утвердження могутньої козацької держави гетьман Іван Виговський згодом був затаврований московською пропагандою як зрадник. Але і за життя він мав потужних ворогів і опозиціонерів, які просто не розуміли його далекоглядних планів. Про сповнене боротьби драматичне життя і героїчну загибель гетьмана Виговського у цьому випуску. Іван Виговський народився 1608 року на Овруччині у старовинній українській шляхетній родині. Здобув освіту у Києво-Могилянському колегіумі, був вивчений вільним наукам, славився за дотепного і вправного у писарських справах. Військову кар'єру Виговський розпочав товаришем у кварцяному війську Речі Посполитої, відзначився у боротьбі проти неприятеля Святого Хреста Господнього. У 1638 році став писарем при Яцикові Шемберкові, комісарові Речі Посполитої над військом Запорозьким. Початок національно-визвольної війни, що спалахнула 1648 року, Іван Виговський зустрів ротмістром кварцяного війська і в складі його авангарду, очолюваного Стефаном Потоцьким. Брав участь у битві з козаками під Жовтими Водами, де бився хоробро після втрати коня пішо, але поранений знепритомнів і потрапив у полон до союзників запорожців татар. Тричі тікав, але невдало, і тоді його прикували до гармати. Бранця врятував гетьман Богдан Хмельницький, який особисто знав Виговського, а тепер викупив його за коня в хана Ісляма III Гірая. Разом з ним гетьман викупив і ротмістра Адама Хмелецького та чигиринського полковника і свого кума Станіслава Кричевського, які тоді дали присягу вірно служити гетьману і війську запорозькому. Хмельницький зробив Виговського своїм особистим писарем і секретарем разом із запорожцем Самійлом Зоркою. Виконував Іван і дипломатичні доручення, зокрема, під час облоги Львова їздив до трансильванського князя Юрія II Ракоці. 49-го року Виговський був головним упорядником реєстру війська Запорозького і творцем гетьманського уряду Генеральної військової канцелярії, а відтак обійняв посаду генерального писаря замість старого Івана Креховецького, який поїхав писарювати в рідний Корсунський полк. Саме Виговський створив потужну та високоефективну державну машину, став фактично другим після гетьмана козацьким управлінцем. А західні дипломати з цього моменту називали його канцлером козацької держави. І дійсно, тепер саме Виговський керує зовнішньополітичними справами війська Запорозького, організовує дипломатичні місії, формує адміністративну вертикаль держави, засновує служби зовнішньої розвідки та внутрішньої безпеки. Іван Виговський брав участь у всіх військових кампаніях війська Запорозького. 1651 року під час Берестецької битви його разом з Хмельницьким насильно забрав з поля бою кримський хан. Вирвавшись з неволі, Виговський організував потужну мобілізацію нового козацького війська. Сам очолив збройне вигнання з України татарської орди, яка тоді зрадила союзників козаків. Обороняв від поляків Білу церкву. Пізніше проявив себе у переможних битвах під Батугом, під Жванцем, у страшній Дрижипільській битві, в поході на Львів 1655 року, у битві під Озерною тощо. А коли Москва як військовий союзник зрадила Україну і уклала сепаратне перемир'я з Річчю Посполитою у Вільні, саме Виговський очолив переговорний процес з новими союзниками Швецією, Трансильванією і Бранденбургом, внаслідок чого у 1657 році українські козаки взяли столицю Речі Посполитої Варшаву та інші польські міста. Перечуваючи швидку смерть внаслідок важкої хвороби, гетьман Богдан Хмельницький заповідає гетьманську булаву своєму сину Юрію, призначає його наказним гетьманом, а Іван Виговський мав стати опікуном останнього, свого роду регентом козацької держави, що і було підтверджено на козацькій раді наприкінці серпня того ж року, вже після відходу Великого Богдана. Проте вже за 2 місяці 26 жовтня на загальній раді у Корсуні Івана Виговського було обрано новим гетьманом України. А чому так сталося? Виговський мав високий авторитет серед козацтва, велетенський управлінський та військовий досвід, глибинне розуміння геополітичної ситуації, настроїв у суспільстві і, головне, бажання тримати булаву. На відміну від 16-річного Юрася Хмельницького, якого, либонь, тільки його батько прагнув бачити козацьким гетьманом, Виговський мав гетьманські амбіції і знав, як слід керувати цією державою, куди їй варто рухатись, а від кого треба убезпечитися. Це розуміла і козацька старшина, тому старі сподвижники Великого Богдана вмовили його сина відмовитися від булави, а той радо погодився скласти з себе цей непосильний тягар.
А ще на цій же раді в Корсуні було ратифіковано договір про українсько-шведський військово-політичний союз, який готувався ще за життя Богдана Хмельницького. Він гарантував територіальну цілісність української держави. А шведський король Карл X Густав зобов'язувався домагатися визнання Річчю Посполитою повної незалежності України. Всі західноукраїнські землі та Берестейське, Новогрудське і Полоцьке воєводства, які перебували під владою Речі Посполитої, мали увійти до складу України Гетьманщини. На Корсунській раді також було ухвалено поновити союзні відносини з Кримським ханством і Османською імперією та укласти перемир'я з Річчю Посполитою, а з Московським царством союзницькі відносини остаточно припинити, як такі, що не виправдали сподівання, були однобічно та неодноразово порушені московитами. Однак не всім припали до душі ці переміни в державі. Певна частина старшини стала до нового гетьмана в агресивну опозицію. Ці старшини або вже мали деякі домовленості з москалями, були підкуплені, або плекали власні гетьманські чи владні амбіції, або дійсно вважали усунення від булави Юрія Хмельницького порушенням Богданового заповіту. А ще перехід булави до Виговського припав на складний час, коли міжнародне становище України погіршувалося буквально на очах. Стрімкий початок воєнних дій між Швецією і Данією та, власне, віддаленість від України самої Швеції не дозволили реалізувати умови того ж Корсунського договору. Трансильванський союзник князь Ракоці зрадив домовленості, посилилися протистояння козаків та москалів у Білій Русі, яка була у складі Гетьманщини. До того ж, Виговський припустився, мабуть, своєї єдиної і, як виявилося, згодом найбільшої фатальної помилки у державницькій діяльності. На раду в Корсунь не запросили представників Запорозької Січі, що було розцінено січовиками як нечуване порушення давнього лицарського звичаю, за яким саме за січовиками визнавалося безумовне верховенство у всіх політичних справах козацької України. Але ж чому їх не запросили до Корсуня? Запорожців поступово відтіснив від лідерства у державному управлінні України ще Богдан Хмельницький. Все ж таки, хоч і спираючись на козацьку традицію та звичаєве право, він будував іншу модель держави з сильною центральною владою, каральною системою, непорушною дисципліною тощо. Навіть звичні загальні ради Хмельницький останніми роками не скликав, а фактично поставив на паузу цю давню традицію. Але відчуваючи його силу та шануючи всенародний авторитет вождя, запорожці відкрито не протестували проти таких Кричучих порушень звичаю. А от новому гетьману, до того ж шляхтичу, який не відбув з самих низів усю січову науку, не ходив у морські походи і не обирався, власне, на самій Січі, вони цього не подарували. Відтак, одразу по виборах нового гетьмана на Січі сформувався потужний опозиційний кулак, який очолив сам кошовий отаман Яків Барабаш. Січовики висунули гетьманському уряду низку звинувачень, в основному економічного та соціального характеру, і вимагали зібрання нової загальної ради на самій Січі. До них моментально примкнув полтавський полковник Мартин Пушкар зі всім своїм полком, який вважав неприпустимим розірвання союзу з Москвою. До того ж, невдоволення полтавських козаків спровокувала поведінка деяких гетьманських урядовців, що почали зухвало відновлювати панські порядки на лівобережжі. Ну а Москва всім цим негайно скористалася. Антигетьманське повстання, що спалахнуло на початку 1658 року, ідеологічно та збройно підтримувалося, щедро фінансувалося і усіляко роздмухувалося з Кремля. Хоча при цьому цар офіційно визнав Виговського гетьманом і попервах нібито підтримував саме офіційний уряд України. Гетьман Виговський був змушений загасити полум'я цього заколоту зброєю. Спершу в Гадячі скарав на смерть кількох старшин місцевого полку. Потім для заспокоєння повсталих дейнеків, так називали самі себе збіднілі, покозачені та люмпенізовані жителі Лівобережжя, було відправлено Павелецький полк на чолі з Богуном та сербських компанійців на чолі з Іваном Сербином. В урочищі Жуків-Байрак наприкінці січня 58 року сталася перша збройна сутичка цих формацій, де гетьманські війська були знищені. Мобілізувавши вірні козацькі полки та союзників татар, Виговський вирушив з Чигирина на лівобережжя, упокорив Лубни та Миргород та вирушив на бунтівну Полтаву. Мартин Пушкар рушив назустріч супротивнику. 18 травня відбувся великий бій біля Опішні, потім війська гетьмана взяли в облогу Полтаву. Мартин Пушкар вивів своє військо з-за мурів та навальною атакою захопив табір гетьмана разом із артилерією. Але впродовж подальших важких боїв сам полтавський полковник загинув. Військо повстанців було розсіяне гетьманською армією. 2 червня гетьман без спротиву увійшов до Полтави і значно повітав її вогнем і мечем, останок її зберіг цілим. А загалом у цій війні загинуло близько 50 тисяч українців, що поклало початок сумнозвісній руїні, 30-річному періоду громадянської війни.
Московити під приводом приборкання свавільників одразу ввели свої війська у лівобережні міста та в Київ. Їх очолюють люті ненависники всього українського боярин Василій Шереметєв та князь Григорій Ромодановський, які проголошують наказним гетьманом України Івана Безпалого. Гетьманський уряд починає збройну відсіч московської агресії на прикордонні та у Білій Русі. У вересні 58-го року Московія та Гетьманщина офіційно оголошують одна одній війну. У такій ситуації Іван Виговський вирішує терміново шукати нового союзника. Починаються перемовини з Річчю Посполитою, які виливаються у підписання так званої Гадяцької унії. На підставі цієї угоди Україна під назвою Велике князівство Руське мала входити до Речі Посполитої як рівноправний член Конфедерації з Короною Польською та Великим князівством Литовським. Вища законодавча влада належала національним зборам депутатів, які обиралися від усіх земель князівства. Виконавчу владу здійснював гетьман, який очолював і Збройні сили України. У Великому князівстві Руському встановлювалися державні посади канцлера, маршалка, підскарбія і вищий судовий трибунал. Все діловодство мало вестися українською мовою. У Києві або в іншому місті передбачалося створити монетний двір для карбування власної монети. Українська армія мала складатися з 30 тисяч козаків і 10 тисяч найманого гетьманом війська. Військам Речі Посполитої заборонялося перебувати на території князівства. Гарантувалися права та привілеї козацтва. Православні віряни зрівнювалися у правах з католиками. На території князівства передбачалося заснування ще однієї православної академії, крім Могилянки, та середніх навчальних закладів, колегіумів, а також фундування в необхідній кількості початкових шкіл та друкарень. Війна тривала з перемінним успіхом. Восени у Білій Русі полковник Іван Нечай звільнив від московитів майже всі міста, а от під Києвом гетьманська армія зазнала поразки. Взимку головні московські окупаційні війська опинилися заблокованими у Лохвиці, але під ворожим контролем залишалося близько 10 українських міст. Наприкінці березня 59-го року на виручку своїм з Московії вирушило велетенське військо більше 100 тисяч вояків на чолі з князем Трубецьким. У Конотопі вони блокують найбоєздатнішу частину гетьманських військ – Ніжинський, Чернігівський та Кальницький козацькі полки на чолі з сіверським наказним гетьманом Григорієм Гуляницьким. Починається виснажлива облога, паралельно з якою московити проводять низку кривавих каральних операцій на Сіверщині та Лівобережжі.
У червні на допомогу обложеним у Конотопі вирушив сам гетьман з усіма наявними військами та союзниками-татарами. Спершу вони зняли облогу з Глухова, поблизу Говтви вщент розбили московські загони князя Долгорукова, а потім підійшли під Конотоп, де на початку липня завдали нищівної поразки московитам. При цьому була знищена еліта московського війська, вся її дворянська кавалерія. Загалом втрати Трубецького становили близько 40 тисяч осіб московського війська, близько 15 тисяч захоплено було в полон. Трубецькой з залишками армії полишив територію гетьманської держави, а звістка про цей розгром та можливість подальшого наступу викликала у Москві загальну паніку. Сам цар Олексій Михайлович зібрався втікати геть. Проте козаки не пішли далі. Гетьманський уряд запропонував царю замирення та обмін полоненими. Москва була згодна визнати існування козацької держави. Але українці не змогли скористатися цією перемогою. Стало відомо, що Сейм Речі Посполитої ратифікував пункти Гадяцької угоди в значно урізаному варіанті. Зокрема, поляки відкинули навіть саму ідею створення Великого князівства Руського. Це призвело до зростання невдоволення діями гетьманського уряду серед населення. Вже у серпні полковники Василь Золотаренко, Яким Сомко та Тиміш Цюцюра почали озброєний антиурядовий заколот. 11 вересня на раді у Германівці Іван Виговський був змушений зректися гетьманської булави, натомість новим гетьманом був обраний Юрій Хмельницький. Вже у жовтні були укладені нові невигідні для України Переяславські статті, в результаті чого Московія встановила реальний військово-політичний контроль над лівобережжям, витіснила козацьку адміністрацію з Білої Русі, почала тотальне обмеження прав і вольностей козацьких. Колишній гетьман з дружиною Оленою та сином Остапом переїхав на Волинь, що перебувала тоді під контролем короля. Вступив до Львівського православного братства, від польського уряду дістав в управління Барське староство, став сенатором Речі Посполитої та київським воєводою. Але при цьому Виговський не зажив належної поваги у Польщі. Магнати його побоювалися, йому не довіряли. Його вважали не справжнім сенатором, козацьким, а відтак ненадійним, не своїм. І він не був щасливим, його душа страждала, бо в Україні вже наповну вирувала кривава міжособиця Руїна. За сприяння Москви Гетьманщина розкололася на дві частини – правобережну та лівобережну.
Юрій Хмельницький змушений був піти у відставку і постригся у ченці. Новим гетьманом уже тільки правобережної України став Павло Тетеря, який мав особисту неприязнь до Виговського, бо той намагався в цей час повернути собі гетьманство. У 1664 році король Ян II Казимір вдерся до Сіверської України, аби повернути її під свій контроль. У складі його війська перебував і Іван Виговський зі своїм приватним загоном. Та агресивні дії поляків викликали збройний опір не лише у місцевого населення, а й правобережних козаків, що під рукою гетьмана Павла Тетері були у цьому поході. Протест вилився у могутнє антипольське повстання на правобережжі. Шукаючи винних у цьому, поляки вирішили заразом позбутися своїх давніх ворогів і авторитетних козацьких вождів, а гетьман Тетеря – потенційних конкурентів. Спершу у державній зраді та підготовці антигетьманського повстання звинуватили і без суду і слідства розстріляли полковника Івана Богуна. А коли було схоплено вождя повстання Дмитра Сулимку, то деякі сліди привели і до Виговського, який нібито був мотором усіх нинішніх бунтів. 18 березня 1664 року в похідний намет Івана Виговського увірвався кум гетьмана Тетері, польський полковник і кат українців Себастьян Маховський. У цей час Виговський спокійно читав акафіст Пресвятій Богородиці. Його заарештували і на місці позбавили всіх прав та привілеїв, котрі він мав відповідно до сенаторського титула. Без суду і слідства, навіть без королівського відома, колишнього гетьмана було засуджено до розстрілу. Вирок виконали в селищі Рокитному на Київщині. Разом з ним тієї ночі поляки розстріляли ще одного героя Хмельниччини, миргородського полковника Григорія Лісницького. Дружина колишнього гетьмана Олена Статкевичівна домоглася видачі тіла чоловіка і поховала його згідно з заповітом у великому себто Манявському скиті, але є припущення, що аби вберегти могилу від наруги, Виговського могли поховати на території родового маєтку Виговських Руди Гніздичівської, що на Жидачівщині, в Юсиптицькому монастирі. Невдовзі вдова гетьмана теж упокоїлася і була похована поруч з чоловіком. Іван Виговський був талановитим адміністратором, воєначальником і дипломатом. Він став першим гетьманом саме української козацької держави, що був страчений за участь у боротьбі за незалежність. Його життя є гідним прикладом і для сучасних оборонців України. Нині назву гетьман Іван Виговський носить корвет класу «Ада», який для України виготовила Туреччина. Також ім'я Виговського присвоєно 4-й окремій танковій бригаді, 58-й окремій мотопіхотній бригаді, 540-му Львівському зенітному ракетному полку. Як письменник пропонує могутню зброю задля пізнання правди про українське запорозьке козацтво, книгу «Сили», яку вже можете замовляти в онлайн-крамницях і шукати в книгарнях України. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, коментуйте всі випуски. Бажаю здоров'я! З вами був Валентин Терлецький. До побачення.